Зрадницька вісімка звучить як назва кінофільму. Але життя – це не кіно. В житті інколи відбуваються більш неймовірні події. Події, які впливають не просто на історію, а будують сучасний світ. То як зрадницька вісімка стали творцями нашої сучасності? Вільям Шоклі. В 1932 році він закінчив Каліфорнійський технологічний інститут, а вже через 4 роки захистив докторську. Саме Шоклі своєю командою придумав транзистор. Транзистор – це та річ, яка розділила світ на до і після. До – це аналогові системи, величезні обчислювальні машини і лампи. Після – це космічна індустрія, комп'ютери, телефони і навіть фітнес-браслети. Саме через нього футуристи, які прогнозували розвиток світу і вірили в стімпанк, виявились неправі. Шоклі був геніальним винахідником і вченим, але до стобіса поганим керівником. Амбіції гнали його вперед, і він захотів продовжити співпрацю з колегами, відкривши компанію. Але колеги чомусь не підтримали його і просто відмовились від співпраці. Чомусь. Токсик, диктатор і просто мудак. Чомусь не підтримали, ага. Він вирішив змінити підхід і наймати молодих перспективних професорів. Він вважав, що беручи недосвідчених, але амбітних із шилом в дупі людей, він зможе розкрутити свій проект до нереальних масштабів і змінити світ. Світ він таки змінив. Але є нюанс. Винайдення і пропрацювання транзисторів вимагало дуже різнопланових спеціалістів. І тут виникла проблема. Бо сам Шоклі знаходився у Каліфорнії, а всі його колеги в іншій частині Америки. Він дав оголошення в газети Нью-Йорку і знайшов трішки божевільних, які захотіли переїхати у невідоме. Так, саме так виникла Кремнієва долина. Але зараз не про це. Ще трішки про безумця Шоклі. Отже, сам процес найму вже мав кілька тривожних дзвоників для кандидатів. Наприклад, Шоклі проводив психологічні тести на основі езотерики для кандидатів. Робив тести на інтелект, а в кінці навіть захопився євгенікою. Але в той час він викликав захоплення серед колег, тому всі його чудернацтва не відлякали молодих вчених. В результаті він зібрав, ймовірно, найкращих спеціалістів в світі в одну команду. Шоклі отримав Нобелівську премію за винайдення транзисторів. Він став суперстар в світі вчених. Його запрошували в лабораторії по всьому світу. І Шоклі ніколи не нехтував такою увагою до себе. Він знайомився з чужими розробками, приходив до себе в команду і наказував кидати все та займатися новим напрямом, про який він щойно дізнався. Хоча його команда ще й не закінчила попередні дослідження, а тут уже нові вказівки і напрями. І так повторювались далеко не один раз, і це дуже демотивувало всіх.
Вони не мали жодного закінченого дослідження або хоча б шансу довести щось до кінця. Шоклі усіма силами підтримував в команді дух суперництва і пробував налаштовувати одну частину команди проти іншої. Він нікому не довіряв і давав перепровіряти усі результати іншим спеціалістам, навіть використовуючи аутсорс. Шоклі бачив конкурента у кожному вченому, з яким мав контакт, і намагався його перемогти своїми дивними способами. Такого ніхто не очікував від великого Шоклі, а тому працівники помаленьку почали звільнятися. Вчені тікали від токсичної атмосфери, в якій було неможливо працювати, але не всі здавались так легко. Виникла група на чолі з Аланом Муром, яка прийшла до керівництва компанії і поставила ультиматум: або Шоклі прибирають з керівної посади і ставлять на його місце компетентного менеджера, або уся команда з 8 чоловік звільняється. Топ-менеджмент відмовився від такої пропозиції. По-перше, вони думали утримати частину команди іншими способами. А по-друге, дуже боялися втратити Шоклі. Це була їх найбільша помилка, бо саме команда з 8 людей виявились ключовими розробниками. І не просто розробниками, а справжніми спеціалістами, які намагались вирішити проблему, але не стали терпіти знущання і в результаті пішли з компанії. Без ключової команди компанія Шоклі розвалилась за пару місяців, за що він обізвав їх зрадницькою вісімкою. Вісімка вирішила зробити свою компанію з блекджеком і шлюхами. Вони зустрілись в придорожньому кафе, де обговорили умови співпраці. Вони домовились розділити компанію порівну, і кожен заплатив символічний долар як внесок за свою долю. Домовились, що всі будуть працювати на одному рівні без єдиного керівника. Домовились і пішли шукати фінансування. І це швидко їм вдалося, бо ринок тільки розсмакував весь потенціал напівпровідників. І дуже швидко знайшлись люди, які були готові профінансувати новий стартап. Вони створили транзистори на одному кристалі. І згодом це переросло в процесори. Компанія дуже швидко переросла з 8 перших працівників в 12 тисяч, але збільшувалась бюрократизація, і ідеї все більше і більше розбігались. Саме в той час деякі з представників вісімки пішли з компанії, щоб заснувати свої підприємства. Ніяких образ чи скандалів, як з Шоклі, не було. Вони залишились в професійних, а може і дружніх стосунках, підтримуючи і допомагаючи один одному і надалі. Гордон Мур створив Intel. Саме він почав наймати студентів, аби виховувати з них спеціалістів світового рівню. Саме Intel одна з перших почала роздавати частини компанії своїм працівникам у вигляді опціонів. І це дуже мотивувало працівників Тому що вони по суті ставали співвласниками компанії. Можливо, гіркий досвід праці Шоклі змусив вісімку не стати таким ж мудлом, як і він. Intel, AMD, Intersil – саме ці і багато інших компаній створили вісім непокорних розробників. Компанії, які створили Кремнієву долину і змінили світ. Шоклі зміг зібрати топових вчених світу, а вісім непокірних людей створили сучасну IT-індустрію. У вісімки не з'явилось явного лідера, вони працювали всі разом і з довірою. І завдяки цьому вони розвивались надзвичайно швидко. Тому не бійтесь робити свою справу, і, можливо, ви також зміните світ. І пам'ятайте, Edge – це Chrome.